Всім привіт! І сьогодні ми робимо огляд на нове обновлення в Miga World. Ну тому йдемо на початок цієї пошти. Тут ми бачимо такі красиві сходи та дрон. Дрон має таку красиву коробку. Давайте подивимося, що там. Такий кактус. Ми можемо його назад та загорнути назад. Отака красива упаковочка. І поставимо назад. Йдемо всередину самої пошти. Те, що побачила я перше, це такі красиві рожеві наушники. Давайте їх переміряємо. Такі красиві. Йдемо далі. Тут такі телефони, давайте їх відкриємо. Та подивимося, що тут. Тут я бачу якесь меню. Давайте зайдемо на одне. Тут такі їжа є. Давайте замовимо. Не знаю, давайте. Так, я вже замовила, чекаємо. Тепер треба дивитись, де воно. Я так бачу, дістаємо і дивимося все те, що я замовила, пробуємо. Така кола і ще один бургер. Викидаємо, тут такий гарний смітничок. Далі те, що я бачу, це такі посилочки. Давайте відкриємо одну і подивимося, що там. Так, тут такий красивий голуб, давайте другу. Тут такі якісь іграшка, ще якась квіточка чи вазонок. Так, що тут? Тут такий знову голуб. Мені здається, тут вже більше немає. Тому йдемо далі. Така штучка. Далі тут є робот-пилосос, такий рожевий. Так, поставимо його назад і йдемо далі. Тут у нас є ще один робот-пилосос, але він тепер вже жовтий. В принципі, він такий самий. Йдемо далі. Тут бачу якісь речі і коробки. Давайте відкриємо одну. Тут такий красивий пончик. Поставимо назад цю коробку, щоб вона нам не мішала. Така красива свічка, мені вона дуже сподобалась. Добре, візьмемо ще одну якусь коробку і подивимось, що там. Тут такий красивий пончик, але він же коричневий, напевно, з шоколадом, і вони дуже схожі. Так, поставимо назад. І так, відкриваємо ще одну коробку, і це в нас, я не бачу, така прикольна штучка. Поставимо назад.
Тут є ще, тому відкриваємо. Тут у нас лишається лише дві. Так. Тут нічого немає і яка у нас друга є. Тут у нас така майже сама, але іншого кольору. Напевно, з іншими блисками. Давайте подивимося, що тут далі є. Тут такі голуби, я тут бачу такі якісь іграшки м'які, кактус є, якісь тварини. Тут, мені здається, більше нічого немає. Тут так можна піднімати когось, напевно, щоб діставати з верхніх поличок. Так. Добре, тут так само, так що тут нічого цікавого немає вже. Йдемо далі. На цьому би був кінець, але в нас є ще те меню, і ми все ще не попробували. Так що давайте візьмемо телефончик і ще щось замовимо. Так, вийдемо з цього і шукаємо ще щось. Давайте тут. Давайте замовимо оце і оце. Так, чекаємо, поки воно приїде до нас, а поки ми замовимо ще. Так, давайте оці морозиво, це ніби десерти, холодні. Так, поставимо сюди, поки тут у нас інша вже упаковка, але маленьких. Так, тут у нас має бути якісь суші. Давайте замовимо оце і це. Так, поки попробуємо, що у нас тут є таке гарне морозиво. Так, тут те, що я замовила, така риба. Не риба, я не знаю, що це. Так, суші такі. Так, беремо тут такий ананас був ще. Це і це з'їдаємо все. Давайте викинемо це знову в цей смітник. І на цьому все. Всім па-па!